Всім привіт! Сьогодні ставив на ніч машинку на зарядку. Виставив, щоб заряджалася до 100%, але я помітив, що вона іноді заряджається там менше. Тобто от зараз вона до 94% зарядилася. Скидую одометр, скидую усі параметри. І сьогодні заміряємо стандартний мій маршрут. Кожні там вихідні або майже кожні вихідні катаюсь і, ну, до батьків. <clears throat> Заміряємо розхід. Розхід. Подивимось, скільки машина їсть взимку. Тобто зараз ось 7 градусів на вулиці. Ну, це неправда, тому що тільки з гаража виїхав. Ще датчик температури показує невірно. 3-4 градуси на вулиці. Запас показує 267 кілометрів. Пічку поки не включав, поки там до під'їзду під'їду. Буду на мінімумі її крутити. Ну, в принципі, все як завжди. Півтора роки пройшло з червня 24-го року після перепаковки. Елементи Hyundai Kona. В батареї підігрів є, але він, як мені пояснили, працює тільки коли сильні морози. А зараз він, відповідно, працювати не буде. Тобто батарейка, в принципі, не дуже холодна, 4 палки, тобто більш-менш нормальна її температура. І подивимось, який буде розхід. Поїхали. І так, сьогодні проїхав 55,6 км, запас ходу 174 км, 5,5 км на одній кіловат годині. Я перерахував 1000 Вт, ділимо на 5,5 км, отримуємо 181 Вт годину на кілометр. Тобто 18,2 кВт години на 100 кілометрів. Це у нас пічка на мінімумі. І в той бік, і в цей бік, пробки. Це чисто їзда по місту до там 70-80 км за годину. Тобто без різких стартів. Ну, були там деякі пару разів, але в принципі в потоці. Ну, ось такий розхід. Я вважаю, що це нормально, тому що в сильні морози в мене в минулому році, коли зима, і нижче опускалась там до 20 кВт на годину. Ну, ось так от почуває себе батарейка після перепаковки, півтора року пройшло. В принципі, запас ходу ще, ну, достатньо непоганий. На цьому все. Кому було цікаво, ставте вподобайки. До нових відео. Всім пока.